Яким би швидкісним не був інтернет, яким сучасним обладнанням не облаштували б домівку, час від часу зв'язок може зникати. Напевно, з цим штовхувався кожен користувач. Багато хто одразу телефонує до технічної підтримки компанії-провайдера. Але, говорять фахівці телекомунікаційної компанії «TENET», не варто поспішати. Бо найчастіше можна впоратися з проблемою самостійно. Треба просто перезавантажити роутер.
Кожен роутер – це, скажімо так, як комп'ютер. Він має процесор, оперативну пам'ять і свою операційну систему, так звану прошивку. Ось, і в процесі е, використання роутера м, накопичуються помилки, причому в більшості випадків ці помилки м, з'являються з вини самої прошивки. Це нам накладає таку необхідність оновлення прошивок.
Ці помилки, говорить фахівець, накопичуються, уповільнюють роботу роутера і в якийсь момент обладнання може зовсім перестати працювати з планшетами, телефонами і іншими пристроями. Але перезавантаження роутера може виправити ситуацію. Однак робити це необхідно певним чином.
Перезавантажувати роутер потрібно не натисканням кнопки Reset, тому що це його скине до заводських налаштувань, а вимикати його з розетки, тобто вимикати блок живлення або натискати кнопку вмикання-вимикання, якщо вона є.
Коли ви вимкнули роутер, треба почекати десять-двадцять секунд, перш ніж знову його включити, підкреслює Володимир Васильєв.
Якщо ви це швидко зробите, то багато шансів на те, що ви налаштування з роутера повністю видалите. Тобто потрібно вимкнути, зачекати ті ж десять секунд, двадцять, там, скільки у вас є бажання, але не швидко.
Але все ж таки може трапитися, що користувач автоматично натисне кнопку «Резет». Що робити у такому випадку?
Якщо людина нажала, то потрібно або самостійно, використовуючи інструкції з нашого сайту, налаштовувати, або якщо не, це не виходить, то потрібно викликати наших фахівців, вони налаштують.
Для того, аби роутер працював коректно, треба його самостійно час від часу перезавантажувати, не чекаючи, поки виникнуть проблеми з інтернетом, радить фахівець. Але зараз це перезавантаження відбувається навіть без нашого бажання, під час вимикання електрики. І тут є свої підводні каміння. Бо коли живлення з'являється, можуть відбуватися стрибки напруги. Це небезпечно для будь-яких електроприладів, і роутер не виключення.
В нашому випадку зараз вимикання світла, воно небезпечне, тому що не завжди подають саме ту напругу, яка нам потрібна. Тобто я маю на увазі цей діапазон від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти, можуть, можуть видати і більше, тобто двісті вісімдесят у вас ви спалите своє обладнання.
Тому під час відключення електроенергії краще вимкнути роутер з розетки і підключити, коли світло повернеться. Ну а якщо перезавантаження роутера проблему з інтернетом не вирішило, тоді, звісно, необхідно зателефонувати до служби технічної підтримки провайдера і довіритися фахівцям.